Станами. Розумієте, їжа взагалі, тобто мало яка підходить. Одна, блін, цукор піднімає, інша не засвоюється, третя комом стоїть, четверта, подивишся склад, там одні єшки, п'ята стимулює е, кортизол, що ти такий перештирений, наприклад, від кави, та е, солодке е, теж там, ну, зрозуміло, що магазинне солодке, та й домашнє, ну, будемо чесні, та не найкращий вибір. Ну, одним словом, фруктозу не можна, бо фруктоза йде через печінку, власне, і на, навантажує ту печінку. Ну, глюкозу не можна, бо це глюкоза. Білок наче можна, але він часто комом стоїть в животі і викликає там, ну, тобто не у всіх засвоюється, хоча білок і ніби треба, а він не засвоюється. Яйця комусь жовток можна, комусь білок не можна, комусь навпаки, комусь вони не, неприємно ті яйця пахнуть. Ну, одним словом, коротше. І от ми, люди, які мають порушення обміну речовин, з тим всім маємо собі прикалуватись, розумієте? Тому, друзі, якщо ми зробили на новорічний стіл щось файне, і це нам зайшло в кайф, ми молодці. Ми пройшлися, прогулялися, подихали, посміхнулися з цього відео, ми молодці. Пішли собі, купили якусь там, не знаю, гарну шапочку, гарні черевички, якусь там гарну курточку, під настрій. Получилось у нас щось таке собі організувати. Молодці. Тому потанцювали вдома під музику і задля, і всупереч. Ми молодці. Тому, <laughs> тому якось так. Я бажаю всіх з прийдешніми святами. Ой, ресурсу нам всім, як то кажуть, і внутрішньої такої незламності, внутрішньої ресурсності, здорової нервової системи, наскільки це можливо. Щоб гарно працювали у вас всі органи і системи, щоб вони злагоджено між собою, знаєте, щоб в них така була дискотека, тусовочка в наших всіх систем і організмів, щоб вони були в унісончик, а не так, знаєте, я одне, як лебідь, рак і щука, та? Я одне, він друге, шлунок третє, жовчний п'яте, там коліна сьоме, і отакий, така людина йде, і, коротше, весь організм, голова хоче спати, ноги хочуть йти, вночі треба спати, а хочеш гуляти, треба заспокоїтися, я хочу сваритися, треба відстояти позиції, а я не можу відстояти, бо в мене сил нема, голова болить. Отакий от прикол в людей, в яких порушені всі ці незлагоджено працюють органи і системи. От, от так проявляється той, а от той імунітет загадковий, про який всі так говорять.